Він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулись його шукати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, Ісус Христос приходить в гості, але Симонова теща лежить хвора, гарячка, та й нема що приготувати, нема як зробити подарунок для Ісуса, нагодувати. І каже тоді, Симон каже, що моя теща, каже, хвора. Ісус Христос зцілив її. Потім читаємо, що почали люди зносити всі, хто був і одержимий злими духами, і хто мав яку хворобу, всі стояли в черзі до Ісуса, а Він всіх зцілював. І вже була глибока ніч, бо це відбувалося ввечері, і бачимо, Ісус після цього не пішов десь відпочивати, щоб відіспатися, але Він пішов на самітнє місце, Він пішов на самоту, що означає піти на самоту, на самітнє місце, це означає відійти від гамору світу. Це означає закрити свій слух на довколишнє середовище, а відкрити свій внутрішній слух на молитву, на голос Отця, щоб його почути. І Ісус дає нам приклад, що ми повинні відходити кожного дня після того, як ми є натомлені працею, на самоту, щоб знайти хвилину, 5 хвилин, 10, хто скільки може, але щоб присвятити той час Господеві, щоб закрити свій слух на гамір світу і щоб відчути голос Небесного Отця, який кожного разу говорить, що я тебе люблю, я тебе потребую. Але ми повинні відкрити свої вуха, щоб почути ці слова, відкрити і дозволити, щоб вони торкнулися нашого серця. Бо, звичайно, якщо нам хтось каже, що я тебе люблю, я тебе кохаю, ти мені потрібний, ти мені потрібна, то нам хочеться жити. Ми тоді надихаємося, ми тоді робимо добрі справи, і ми знаємо, що ми комусь потрібні. І ми повинні пам'ятати, що ми найбільше потрібні Господеві, бо Він є наш Небесний Батько, бо Він нам дав наше життя, яке зараз ми проживаємо тут на землі. Але так буває, що цей гамір світу так заглушає нас, що ці проблеми, ці всі кредити, ці всі гоніння, вони не дають нам хвилинки, щоб зупинитися, щоб зупинитися і почути цей голос Творця, який каже: «Зупинися, приділи мені хвилинку, я тобі допоможу, тільки віддай мені свій час, віддай мені свої проблеми, турботи, свій біль, я тобі поможу через них перейти». Але деколи ми забуваємо і самі себе з'їдаємо, а в кінцевому результаті кажемо: «А Господи, а за що мені то це?»
А за що? Ми самі собі зробили проблему, тому що ми не знайшли для Господа часу. Один святий казав: подбай про Боже, а Бог подбає про людське. Отож, дбаймо про Боже, дбаймо про нашу душу, дбаймо про наше життя. Наше тіло, каже апостол Павло, є храмом Святого Духа. Дбаймо за наш храм і питаймо, чи Святий Дух живе в моєму серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!